Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Skoda Octavia A5 рестайлінгова 2012 року випуску з дизельним двигуном об'ємом 2 літра на автоматі. Автівка в ідеальному стані по кузові, має задні парктроніки. Ось так гарно вона виглядає на штатних титанах від Шкода. Зараз покажу вам стан салону ззаді. До речі, зимова гума нова. Ось в такому стані салон ззаді, все ідеально. Обдув заднього ряду пасажирів. Ось так все чистенько, охайно, дуже гарно виглядає. Ось так, стан салону спереді. 4 електростеклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, мультимедійне кермо шкіряне в гарному стані. Взагалі дуже не затерте сидіння водія. Ось в такому стані. Підлокітник центральний. Пасажирське сидіння. Ось такий монітор мультимедіа з навігацією та Bluetooth. Клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, ручка перемикання передач, коробка тут, як бачимо, DSG. Пробіг в автівки в нас 263 тисячі. Ось так це все виглядає. Бортовий комп'ютер з аналоговою приборною панеллю. Ось так, в принципі, все стильно, по-простому, економічно, зручно, комфортно. В найкращих традиціях Шкода. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете її придбати за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б в нашому автосалоні. Покупку можете здійснити як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг, або ж ми можемо обмінятись на ваше старе авто в автосалоні AUTOFOCUS.